Дівчатка мої, хлопчики мої, я вам не сказала до побачення, ну от зараз ще включилась, покажу таку цікаве, бачите, отакі, отакі штучки, роботі, роботі оці. І оці роботі ви заказуєте собі їжу в магазині, от дзвоните, вони вам кладуть у цей робот, ви кажете свою адресу, вони забивають туди адресу, не знаю, як це робиться, не знаю. І оцей робот вам привозить до того, до, м, до під'їзду, пос- посилає вам сигнала, ви виходите, забираєте все своє. Ну, ви вже як робили заказ, ви вже його, це магазин Сале наш, ви його вже оплатили. Ось що я купила. Такі помідорчики маленькі за вісімнадцять центів, тоді ще ото в пакетику помідорчики. І це отакі м, ті е, овочі. Я суп їх варю і кладу їх до супу. Мені подобається. От. Оце все на, на сімдесят центів купила. Ну, чого не купить? У мене ж там перці є куплені. Зараз я прийду, поріжу перці, почищу, моркву. От, і цибулю, часник, і стушкую перці. Це ж помадорчики потру, у мене там ще три є, і оці величенькі потру помадорчики. І стушкую таке лечо зроблю собі. От, буде такі овочі тушковані у мене будуть. Ось. Ну і оце ж, оце ж, бачите, оце ж дом ремонтується. Цей і, і, і там попереду. А мій же вже був отремонтований. Ми ж вже заїхали ще у вісімнадцятому році. Ще я з Юрою заїхала, і у вісімнадцятому році Юрчик пішов у травні. п'ятнадцятого травня він уже й пішов. Я залишилася тут одна. А чого переїхала, я вам вже сто раз сказала, ще скажу вам сто перший раз, бо м, там не було ліфта, а мені треба було його тягати по ступенькам, з- по сходам, зводить у поліклініку. Але як ми сюди переїхали, ми у поліклініку, може, один раз тільки з'їздили, та й все. А так, що хай би він краще там би сидів у тій хаті, йому та хата нравилася, йому там усе нравилося, понімаєте? Дуже-дуже все нравилося. От. Ну, ну що, що сказати вам? Що зроблено, то зроблено. Тепер я тут, хата чистенька, невелика, сорок квадратів, мені хватає з головою. Ну, там би, звісно, була б спальня, була б зала, кухня здорова, але ж, понімаєте, все, Все не предусмотриш, як кажуть. Це все ж так поробилося, значить, так повинно було. Це дитячий садочок у нас. Отут. Значить, так повинно було бути. Що так не, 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 не залишилась я там жити. Значить, так повинно було бути. А де це я уступила? Ух ти, щось. Та ні, не гамняки, але щось таке. Трава якась чи що. Треба отут ось почистити. На, я ще там на коврику почищу в під'їзді. Але і тут треба зараз отак от почистити трохи. От. Не люблю ото додому тягати всяке сміття. От. Отак оце. Так тепер я тут і живу сама. Мені нравиться. Район тихий, хороший. От. Мені дуже нравиться. Ну і я привикла ж. Я ж привикла, ми ж як приїхали двадцять чотири з половиною рочки тому. Ось. І ніколи ми в другі райони не хотіли виїжджати, і так, так ми тут завжди живемо. І тепер я тут і одна живу. Оце ж, бачите, ремонтують. Я як ото приїхала з відпустки з України і пішла в магазин. Боже, мені так жутко було. Я дивлюсь на оці розвали, думаю, ну таке точно, як ото після бомбардіровок, да? Оце ж, бачите, ремонтують один дім і другий. А ото ж мій. Це ж таке саме й буде зроблене. От до кінця двадцять п'ятого року обіцяють е, е, здати уже оці дома. Ну, дай Бог, щоб і здали, облагородять і тут і участки, і все. Все буде хорошо. Дай Бог, щоб все поробили. Якось так. Та може ще, ще зараз от це перець собі стушкую, оце лечо таке зроблю, так називаємо. І може ще зроблю собі того. Е, супу зр- зварю. А з чим я його зварю? Рибний ні, не хочеться. Та, мабуть, курячий суп. Оце овочей туди накидаю. Такий курячий супчик зварю. А ні, а мо- може ні. Ні, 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 не буду. Не буду, не буду. У мене ще три котлети заморожені. Я ото робила собі котлети. От, чотири сразу собі оставила, поїла, а чотири, думаю, заморозю, бо м, отак сразу багато не хочеться. Так я зараз їх достану, котлетки, розморозяться, покладу їх у кастрюльку, протушкую. І оце в мене буде до цього лечо котлетка. Оце хорошо. А тоді вже як поїм, тоді вже зроблю собі суп. Оце такий же, бачите, зробили дитячий той Куточок, де дітки можуть тут оце оббивають, оце все роблять, роблять, що вони тут. Ну, що, я знаю, що вони зроблять точно таке, як оце. Точно таке, як оце і зроблять. Он хтось курточку забув з дітей. Ну, як оце можна було гратися і прийти додому без курточки? Куди батьки дивляться? Куди? Не знаю. От. Тут у нас, якщо ви пам'ятаєте, тут здорові такі ялинки були, повирізали всі. Повирізали. А що повирізали? Оце взимку там завжди у тих ялинках ховалися е, ті птиці, птиці, е, сороки, ворони, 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 не сороки, ворони. І вони так е, той, співали там, такий шум, такий гам, то як вони як піднімаються і летять страшне. Ой. І летять страшне, гогонять дуже, дуже, дуже. І ото їх повирізали, ті, ті дерева. Ну, оце ж у нас тут такий куточок зробили весняний. Ці квіти висаджують хорошо, ялиночки тут у нас, все тут у нас так непогано зроблено. Ото ж там велосипедки я вам показувала. От. А тут таке діти граються, отут тут дозволяють оце лазить отут на траві, кувиркаються, стрибають, ні, ніхто нічого не каже. От так. Тихо, спокійно, то там ото гогонять сидять дівчата, і хлопець вийшов. Курі, курять, курять. Так, давайте я на цю руку візьму, достану ключа свого, бо я ж уже дійшла додому. Ви мене вже довели додому. Нагулялася з вами. Отлично. Отлично нагулялася. От так що тут оце велосипеди ставлять. Оце будка для велосипедів. От. Так, зараз тут треба цю ногу протерти от, і там на коврику повитирати. Та що воно ключ крутиться. Тепер же, бачите, вона же двері тепер. Ой, автоматически той. Так, раз. Отак, раз. І вони самі їдуть, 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 їдуть самі двері. Так от.
Оце, бачите, такі коврики. Що воно там мені? Ото показує щось. Не знаю. Жовтим таким. Це коврики тут їх міняють. Оце ті люди, що у нас тут живуть, мешкають. От. Ось я. Ось я. Прокопенко. Ось я. А тут теж такі телефони всякі різні, всякі різні об'яви. От. Це я йду ногами шоркаю, щоб трохи камінці по- повибивати. І там де що. Ну, ось усіла у ліфт, у ліфта. Зараз покажусь вам. Оце я така. Оце я така. Вітаю вас, дівчатка мої, хлопчики. Ну, все, буду закінчувати. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Щоб у нас було все тихо, спокійно, благополучно в нашій рідній ненькій Україні. Отак от. Виходжу з ліфта, відкриваю свої двері. Це мої двері, бачите. Це мої двері, це у сусід там котики. І там котики. Я не знаю, може, в них є котики в хаті, а може, немає, не знаю я. Не буду казати. От. Отак от. Зайшла. О, шафа в мене відкрита, бо я вдівалася. Отак от поставила двері і вішаю ключа. Бо тут, бачите, написано ключ. О, це тут Tervetuloa, добро пожаловать. Ось я зараз світло включу. Ось я вчора купалася, голову помила. Трошки знімається отой темний колір, ну не дуже. Та нічого, тоді перекрашусь. Он подушечки собі нові зробила, переоділа. Нормально все. Ну, давайте, бувайте здорові. Всього вам доброго, всього вам хорошого, тихого, благополучного. Па-па.